Цьогорічні 30-ті олімпійські змагання вже у розпалі. А от у 1932-му ювілейні 10-ті ігри розпочалися саме цього дня у Лос-Анджелесі. Тоді, як і сьогодні, кожен хотів побажати успіху своїм спортивним кумирам. А якими словами запалили б нашу збірну на перемогу в Олімпійських іграх ви? Ми запитали в українців. І ось який запал енергії та побажань почули.
Желаем всегда только победы.
Вперед за Україну, на благо України.
Патріотизм і більше нічого. Треба, щоб любили свою країну і щоб були гідними її.
Хочу сказать, чтобы они поменьше пили. <laughs> Вот это самое главное, я считаю, потому что физически нужно себя подготовить. Вот. Ну, хочу пожелать удачи. Самое главное — верить в себя.
Наша Україна показала, як вона приймала Євро, то я думаю, вона теж буде на високому рівні і на Олімпіаді. Ми за ним будемо держати кулачки.
Вперед, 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 до перемоги, до перемоги.
Україна вперед!